Мої чарівні, мої любі, привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Зі мною уже мої колоди, але для початку я хочу привітати вас, мої любі терези, з вашими днями народження. Жовтневі терези, я вас вітаю! Розкажіть мені, хто вже відсвяткували свої дні народження, як ви зустріли початок свого нового солярного року. Мені дуже цікаво, я знаю, що ви дуже любите свої дні народження, терези. Хто любить, хто не любить, якщо це не так, розкажіть мені, <laughs> напишіть, мені буде дуже цікаво. Я хочу вам побажати, щоб здійснилися всі-всі-всі ваші мрії, а найголовніше хочу побажати, щоб здійснилося саме те найзаповітніше, що ви загадаєте. Давайте от зараз, терези, загадаємо разом зі мною. Неважливо, у вас сьогодні день народження, не сьогодні день народження, просто загадайте, і я вірю, і я знаю, що воно обов'язково, обов'язково здійсниться. І те, що сьогодні загадали, і те, що саме в свій день народження, в початок нового солярного року, це ваш новий персональний рік, я знаю, що все-все здійсниться, терези. Я вас обіймаю. Так, давайте подивимось, хочеться для вас щось таке дуже хороше. Подивимось, що принесе Терезам цей жовтень. Терези для вас. Вісімка кубків. Карта, що пов'язана, до речі, із затемненнями. Якраз жовтень у нас починається із затемнення. другого жовтня у нас сонячне затемнення у вашому знаці Терези. Багато-багато-багато буде для вас змін наступний рік. Уже я знаю, що вже цілий рік йдуть затемнення по вашій осі, по осі Терези Овен, і у вас уже дуже багато чого відбулося, особливо у стосунках у вас зміни. І взагалі у кожного це своя сфера відповідно до натальної карти, але в основному це стосунки, оточення. Знаю, що дуже-дуже багато змін. І ця карта каже, що зміни продовжуються. Ця карта каже, що ви поставите собі питання, чи щасливий я, чи щаслива я там, де зараз я знаходжусь. І якщо відповідь буде ні, ви наважитеся рушити до змін. Це карта переходу з одного стану в інший стан, коли ви нарешті приймаєте рішення піти до своєї мрії. Ви можете залишити щось те, що от уже у вас є, але воно вам не приносило щастя, не приносило радості. Це може бути перехід з однієї позиції на іншу позицію на роботі. Це може бути, якщо ви не були щасливі в стосунках або в якомусь спілкуванні, ви можете йти з цього спілкування. Або ж це може бути перехід на новий етап, так, і ви йдете, наприклад, з дружнього спілкування, ви йдете уже у якісь романтичні стосунки.
Це може бути навіть переїзд, це може бути перехід на іншу роботу, зі стану в стан. Можливо, ви вийдете з якогось такого стану, от знаєте, ніби ви не знали, що ви хотіли, ніби ви не знали, от, наче от все добре, а ніби мене і не дуже це влаштовує. І ви нарешті наважитеся піти туди, куди ви хочете. Це така карта, коли ви залишаєте е, якийсь свій знайомий берег, свою зону комфорту, але ця карта тільки хороша, вона тільки позитивна. Так, може бути, що нам трошки страшно, коли ми вирушаємо, але знайте і пам'ятайте, Терези, що все, що відбувається по затемненнях, воно повинно було статися. Затемнення – це такий період, коли нас направляють, коли нас ніби перенаправляють. Якщо ми десь не там, якщо ми десь не з тими, якщо ми працюємо не на своєму місці, або ви можете бути сто відсотків вдячні цьому місці роботи, цьому колективу, цій країні, цьому місту, цим стосункам. Це не означає, що там людина погана чи місце роботи погане, але просто уже настав час рухатись далі. Ви йдете назустріч своїй долі. Інколи потрібно щось змінити, щоб почалися причинно-наслідкові зв'язки, і там, наприклад, через півроку, через три місяці, через рік у вас сталися ті зміни, прийшли у ваше життя, які повинні статися, які вам по долі, як то кажуть. Терези, ну це тільки позитивна карта, це дуже хороша карта, і, до речі, от в особистих розкладах, і, до речі, роблю особисті розклади, хто хотів до мене, записуйтесь на консультацію, можна я залишу в описі до відео посилання на всі свої соцмережі, і в особистих розкладах, ось ці всі, які я робила в цей коридор затемнень, фактично кожен розклад, коли я витягала сигніфікацію, оця карта затемнень, вона випадала. Тому що і приходять взагалі люди, які відчувають зміни і хочуть дізнатися якісь підказки, в чому може допомогти таро, і більше розуміти себе. Ось, але ця карта тільки позитивна, терези, зміни, затемнення ще й у вашому знаці. Так, що ще принесе терезам цей жовтень? І новий шанс, нове починання. Ви можете розпочати щось нове, ви загоряєтеся новою ідеєю, нове натхнення у вас з'являється, новий початок. Може зародитися якась ідея, може зародитися якийсь проект, можливо, хтось з вас починає свій блог вести, хтось з вас свій бізнес відкриває, наприклад. Ви йдете, тому що ви розпочинаєте щось нове. Це, можливо, коли ви йдете з найму так, щоб відкрити свій бізнес, відкрити свій бренд одягу, свій заклад, свій блог почати вести.
Тощо, от щось нове у вашому житті з'явиться, якесь нове натхнення або якесь нове хобі. Ви вирішите, що я хочу навчитися там в'язати, вишивати, я хочу піти на театральні курси, я хочу готувати, я хочу ем, малювати картини. От я хочу, щоб в моєму житті був якийсь такий новий початок. Це, до речі, ще також енергія створення і сексуальна енергія. Це може бути якась така гаряча пристрасна ніч у вас. Так, що ще Терезам принесе цей жовтень? Терези для вас. Карта Сонце, Терези, <laughs> максимально позитивний для вас розклад. З вас лайк. До речі, підписуйтеся, хто ще не підписаний, ставте лайки, коментуйте, мені це дуже приємно, і я буду дуже вдячна за підтримку каналу. Для мене це важливо дуже, я стараюсь для вас. І це свято, <laughs> це святкування, це хороші новини, це прояснення ситуації, це коли вам раптом починає бути зрозуміло, куди ви рухаєтеся далі, і коли ви в центрі уваги, коли навколо вас збираються люди. Це може бути дійсно свято, ваш день народження, ви святкуєте свої дні народження. Це час, коли ми можемо проявитися у соціумі, це час, коли ми можемо проявити свої таланти максимально і отримати якусь похвалу. Це час, коли ми можемо бути в центрі уваги. До речі, це от, можливо, дійсно ви починаєте реалізуватися, ви вже не хочете ховатися в тіні, ви вже займаєте свою позицію, ви сяєте, ви займаєте те положення, яке ви заслуговуєте, а ви заслуговуєте, Терези, бути в центрі уваги. Це ще також можуть бути якісь новини про дітей або якось щось пов'язане з дітьми. Можливо, ви там дізнаєтеся, що там хтось з ваших друзів, наприклад, чекає на дитину або вас запросять на якийсь день народження. Це ще також сцена, до речі, може бути похід там на концерт, в театр, десь, де буде якась така прем'єра якась, десь, де буде якась яскрава така популярна особа. Але мені здається, що це все-таки ви. Ви будете цією популярною особою, ви в центрі уваги, ви отримаєте подарунки, ви отримаєте свято і все навколо вас. Ну що ж, Терези, тільки все позитивне. А у нас з вами наступна колода. Ми сьогодні дивимося три різних колоди плюс оракул. І це у нас колода астрологічного таро. Доповнимо, що ще чекає на Терезів в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Терези, Карта закохані – це у нас романтичні стосунки, тема стосунків, тема відносин, тема романтики, тема міжособистісних стосунків. Це можуть бути і любовні, і дружні, і партнерські, і бізнес-стосунки. Також ця карта має в собі такий відтінок деякого вибору. Можливо, у вас буде такий перегляд, з ким ви спілкуєтеся, з ким ви не спілкуєтеся. Це може бути карта побачення, так, коли ви зустрічаєтеся там з своїм бізнес-партнером або з якимось другом, з подругою, з партнером своїм. Так, це може бути покращення стосунків з партнером, або коли ви обговорюєте з партнером, так, хто ми один одному, і якось працюєте все ж таки над стосунками. Терези, для вас взагалі партнерство і якісь стосунки, так, це можуть бути навіть дружні стосунки, бізнес-стосунки, робочі стосунки. Вони для вас важливі, і також ця тема, вона буде. Так, хочу ще, що ще Терезам принесе цей жовтень. Терези для вас. Карта сили. І це у нас може бути, до речі, дійсно дуже багато тут у вас вказівок на якесь пристрасне побачення, на тілесний контакт, на таку хімію, тягу. Можливо, ви будете для когось привабливими. Я знаю, ви, <laughs> Терези, такі завжди красиві, ви естетичні, ви вмієте спілкуватися, ви завжди дуже привабливі. А тут просто цей місяць, коли ви а, просто на вершині. І це, можливо, ви когось будете приборкувати, або ж ви будете attracted to, <laughs> знаєте, ви будете до когось ви будете тягнутися, хтось буде приваблювати вас. Це також карта, коли ми приборкуємо лінь свою. Це може бути карта, коли ви, наприклад, повертаєтеся і йдете в спортзал, якесь робите зусилля над собою, і ви кайфуєте від себе, тому що кажете, я був чи була навіть сильнішою, ніж я очікувала, а ви сильніші, ніж ви очікували. Ну, це дуже хороша карта, до речі. Так, що ще? Можливо, ви знайдете ті слова, які, щоб приборкати свого партнера, щоб дійти до якогось компромісу, а ще краще консенсусу, коли ніхто нічим не жертвує, а обидві сторони задоволені. Так, що ще? Принесе Терезам цей жовтень, ще карта одна з цієї колоди. Король мечів, і це у нас чоловік, хлопець, може бути водолій, може бути близнюки, може бути терези, це у нас ви можете бути, якщо ви хлопець, особливо це ви, фокус на собі, можливо, дійсно, ви оберете собі тренера, можливо, ви йдете в спортзал і ви обираєте собі людину, яка буде з вами займатися. Тренер, Можливо, він навіть вам сподобається, можливо, він буде якийсь дуже симпатичний. Це може бути тренер, може бути інструктор, це може бути, до речі, людина, яка працює з інформацією, з комунікацією, це може бути юрист, це може бути ай ті-спеціаліст. У мене навіть таргетолог нещодавно в особистому розкладі програвся, хлопчик-таргетолог, він працює саме з даними, з обчисленнями, і це зараз дуже багато дійсно програються такі спеціалісти. Це може бути людина, яка працює у структурі, працює з обчисленнями, працює з інформацією, працює з документами, або це може бути дантист, або людина, яка, до речі, може носити зброю, або лікар. Лікар, який такий, знаєте, працює з колючими і ріжучими предметами. Це може бути ваш друг, може бути товариш, або ж ви самі. Так, і у нас ще одна колода на сьогодні. Це у нас Таро Колесо року. Дуже позитивна кольорова колода, я дуже її люблю використовувати і для Ютубу, і для особистих консультацій. Подивимось, що ще принесе Терезам цей жовтень. Трійка кубків, святкування, радощі. <laughs> Точно будете святкувати дні народження, зібрання з друзями, з подругами, може бути якийсь корпоратив, вечірка, може бути похід на каву з друзями, на каву брют, просеко, шампанське, в бар. Це коли теплі розмови, це коли вам є що відсвяткувати, про що порадіти, відсвяткувати життя. І тут цих три дівчинки, вони от святкують народження пташеняти. Мені здається, у вас народиться якась, знаєте, ідея. Можливо, ви дійсно щось розпочинаєте своє, свою справу, розпочинаєте якось реалізуватися. І це можуть бути і ваші дні народження, і так як народження нового, нової ідеї, народження нової вас, наприклад, чи нового вас. Це дуже крута карта. Ну, тут взагалі це хороші новини, це веселощі, це свято. Тут і нічого додати. Це дуже гарна карта, Терези. Ну, у вас дуже хороший місяць. Тьфу. <laughs> Напишіть мені обов'язково, як у вас що програлося, мені завжди дуже цікаво. Так, що ще Терезам принесе цей жовтень. Терези, туз мечів. Ви для себе приймете якесь тверде рішення. Ви, можливо, от отримаєте якесь таке розуміння або інсайт, коли таке, знаєте, осяяння, коли ви зрозумієте, ого, ось воно було так, тепер я все зрозумів, чи тепер я все зрозуміла. Це може бути отримання якоїсь такої дуже різкої новини, Усвідомлення або якийсь документ важливий, це може бути, який от просто, знаєте, дуже такий категоричний, який не буде у вас далі ніяких сумнівів викликати. Це коли ви от отримали це і ви зрозуміли. Це може бути інформація, яка от відсікає ваше життя, наприклад, на до і після. Наприклад, щось або відсікає з вашого життя, коли ви розумієте, що все, я прийняв рішення, я прийняла рішення і все, тепер в мене це все буде по-новому. Це така дуже рішуча енергія, це може бути прийняття якогось такого дуже важливого рішення. Причому рішення це, воно мудре буде. Ви будете впевнені в цьому рішенні. І от, знаєте, така енергетика від цієї карти, аж таке, знаєте, ніби вітром дує, коли от повіяв вітер змін, і ви знаєте, що це рішення тверде. І я готова до цих змін, чи готовий до цих змін. Так, і ще наостанок для вас карту, і потім ще оракул для вас є. Так, що ще принесе Терезам цей жовтень? Колесо фортуни! Боже, для вас такий прекрасний розклад. От всі карти сто відсотків позитивні. Це, до речі, може бути виграш якийсь, це може бути зміна декорацій, коли ви вирішите, наприклад, змінити декорації. Це може бути дійсно справи з колесами, можливо, щось будете там купувати колеса, замінювати колеса, або це справи якісь, які пов'язані з, зі зміною декорацій і з циклічністю. Це, до речі, може бути дійсно фортуна, це може бути виграш якийсь. От вам пощастить, якась ситуація, якщо там у вас щось кінець місяця планується, що ви не знаєте, наприклад, от воно буде в мою користь чи не буде в мою користь. От тут буде сто відсотків на вашу користь, Терези, сто відсотків вам пощастить. Можливо, буде прийнято якесь рішення з приводу циклів. Це можуть бути цикли, наприклад, кінець місяця, так початок нового місяця. Чи, можливо, ви приймете рішення якесь, що ви там ще до кінця року працюєте на цій роботі, чи ви ще, наприклад, до кінця сезону, чи на початку зими ви, наприклад, щось запускаєте, робите якийсь запуск, чи там у вас буде щось на наступний місяць або на три місяці, якась подія, якась новина, чи якесь навчання. І це буде, знаєте, пов'язане з циклічністю. От, тобто це буде там чи пора року, чи місяць, чи закінчення року, там скоро завершується двадцять п'ятий, починається, ой, двадцять четвертий завершується, починається двадцять п'ятий, я вже просто дуже швидко летить час, і я вже сама думаю, який це, де це, який це рік. Так, ну, для вас сто відсотків хороший розклад, і тут вам пощастить.
До речі, це може бути якийсь такий, знаєте, коли от різкі зміни і циклічність повернення якоїсь ситуації. Можливо, ви дізнаєтеся ще якусь новину з минулого, або для вас стане щось дуже цілком зрозуміло, або якось з'явиться людина, там ваш друг з минулого чи подруга, якась новина від цієї людини різка також може десь з'явитися під кінець місяця. І ще на сьогодні у нас з вами є оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям, і подивимось, яку практику сприятливо для терезів зробити у жовтні. І це у нас Burning Bowl Ritual. І це у нас, <laughs> коли ви спалюєте все непотрібне, все, що вам заважає. Ви, наприклад, можете написати список поганих якихось установок. Чи, можливо, у вас є там якісь, знаєте, листи старих коханців, <laughs> які вже, наприклад, вам болючі. Але краще там написати список, якщо ви не можете щось виговорити якійсь людині, ви не можете щось відпустити, якісь образи старі, і вже, наприклад, не можете ви це розповісти цій людині, чи ви там не можете, не спілкуєтеся з цією людиною, чи там різні ситуації бувають, чи ви розумієте, що ця людина вас не почує, ви можете написати і просто це все спалити, і це все відпустити, і вже з затемненнями взагалі впустити повністю нове, нове, нове в своє життя. Ну, тут прекрасний для вас розклад, прекрасні карти, нові починання Терези, особливо для тих терезів, які народилися до сімнадцятого жовтня, з другого по сімнадцяте, для вас також дуже-дуже багато буде нового в ваш наступний цей солярний рік. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Я вас ще раз вітаю з днем народження і кажу вам до нових зустрічей на нових розкладах. Па-па!